Всім доброго недільного раночку, всім привіт! Ви на каналі у Світлани. Моє життя. Я на базар. Такий дощ іде, якби ви знали. Не вийде навіть виставити столи, але поставлю хоч корзинки, вони не бояться. Ви мене питали, скільки корзиночка, який діаметр її. Ну, я потім поміряю, мене поки немає чим. Але у ту саму маленьку стає дві трьохлітрові банки. От одну ставлю і другу ставлю. І отак чуть-чуть, як є ще чуть-чуть запасик. Ну, якраз для двох трьохлітрових банок. А так дуже багато туди улазить всього. Можна багато чого положити. Ну, наприклад, у магазин. Понятно, що по гриби вона маленька йти корзиночка. Що ж там, не знаю. Вона весу її нема зовсім, і великої нема весу, то краще вже може з великої це може комусь, якоїсь дитині дати, щоб не тяжко було носити, знаєте, чи в магазин ходить, чи ну таке, кому для чого. Так що йдемо, дощ іде, іде і буде весь день. Але все одно треба йти, може, я ж кажу, виставлю хоч корзиночки. Так що настрою всім. Таку курточку знайшла, добре, що колись торгувала, і що попадалося, я собі купляла. Вона була теж маловата, така трошки длинненька, і якраз хорошо мені поясницю закриває. Я її наділа. Ну, так. Ну, така вона длинна. Тут трошки, дивіться, зад длинніший, такі теж замочки. Такі по боках. Ну, так мені попала чомусь така курточка, не знаю. Може, хтось дав свою, бо кудись я не знаю, тому що це вона як така, знаєте, наша. Ну, попала, то попала в мішку. Таке діло. Бачите, вам все признаюсь. Другі б сказали, а, купила там нову на базарі. А я ні, як є, так є. Тихенько не роби. Що поробив? Бачите, яка робота. <laughs> Везде дощ іде. Корзина моя стоїть, виставка. Кому надо фара? Ось так, а я з зонтиком. Калюжі. Базар, звісно. Добре, що вчора я вийшла. Да, добре, що вчора, як чувствувала, треба йти і все. Все от кинуть і йти на базар. Ну, нічого. І таке буває.
Все треба пережити. Дощ — це добре. Будуть грибочки, я вам скажу. Ну, одо люди підходили, <laughs> казали, що немає, пішли в ліс по гриби, а немає, каже, навіть і поганок немає. Немає ні одного грибчика. Іменно у нас тут. Десь, може, є. У нас все висушило, погоріло, бачите, була дуже засуха. Дуже засуха була. Та, звісно, грибниця вся, вона висохла, як їй буть. І все. І вона може і не проснуться, грибничка, і не буде грибов. Такі діла. Так що все будет хорошо. Надо улыбаться. Жіночка підійшла. Як кажуть, якщо такі є бульбашки, ось дощик отак іде. І ось так робиться, то буде весь день дощ. По-моєму. Чи наоборот. Калюжа яка. Сьогодні ботинки в ботинках. Чоботи треба резинові. Взагалі базара немає, звісно. Базара немає. Базар то є, але немає людей. <laughs> Ой, господі. Людей немає. Ну, хто піде? Хто піде? Я і всього не виймала. Вон ящики стоять. Куди ж його, як воно все понамокало? Питайте, що вас інтересує. Носочки, може, вам потрібні. Різна ціна. Іду, ходила в базар. Здрасте. <laughs> Бежу ще. Хочу забрати, бо там жіночки забрали дивитись. Трошки щось вони крутяться, але хай подивляться. Ще й гроші не брала за їх. Кажу, розглядайте, дивіться. Вони кажуть, ще принесіть ще, що є у вас. Оце то моя, я цю не отдам, бо я останусь без корзини. <coughs> Втомилася далеко йти. <laughs> Я таку поставила там. Дивись, зонтик несе. <laughs> Зараз, щоб не впав в це. Ой, отак хай стоїть.
Осталась одна корзинка, поскидала трошки. Оптом брали, то я чуть-чуть поскидала по 10 гривень. Та й моя, кажу, я цю не продаю, хай буде в мене хоч одненька, щоб я йшла в магазин з нею. Не мало, до зараз треба пойти ще щось купити, сала пакета брати, то я пойду з корзиночкою. Отак. А я забрала, да пішла в базар, да. Там, звісно, дуже багато людей, які торгують. Та й там так вийшло. Хорошо. Такі діла у нас, діла, діла. Що ти либу давиш? Я і так старалася. Хтось мене питав, а чого я так? <laughs> Я не знаю, чого я так. Отак. Така привичка <laughs> дурацька. Така в мене привичка. Дивіться, думаєте, я з корзиною. <laughs> Здрасте. Я своєю корзинкою. Блін, люди ходять знакомі. Я ж не хочу, щоб бачили. <laughs> Іди якого сала купиш. Ну, да йди сала хоч раз у житті купиш. Ти ж з'їв би. Отаке з помідором да з часником. Що інтересує вас, питайте. Все як собака, їду додому, ще й ноги чавкають. Купила вітушечку, таку хліб, морську капусточку. Ну і так по чуть-чуть всього їсти. Треба щось. Заробіток. Якби не пішла у дощ, то не було б і цього б. Помучилась. Коріандр. <laughs> Думала, що корицю купила. Вроді дивилася ж коріандр. Такий мелений, такий. Бачите, різний взяла і одо такий цілий. Треба, щоб був майонез. Бо мало олії, треба олійку купляти. А це щека. Десь де там гуде, шумить. Ну, такий кусочок тут є. 400 грам. 400, ну, щось там, да, я погано бачу. 74 гривня. Це щека. Можна купити, є дешевше, звісно. Ну, щось розбирають, нічого нема. Це рибка. Ну, такі ціни. 180 гривень заплатила за все.